Всім привіт, мої любі учні! І сьогодні разом з вами ми будемо створювати рух хмаринок у небі. Ви бачите моє тло Scratch, на якому рухаються хмаринки. Наразі вони повільно рухаються зліва направо. Початок ліворуч, кінець праворуч. Існує кілька способів, як це можна зробити. Я зробила, на мою думку, найпростіше, можливо, не найпростіше, але логіка буде прослідковуватися. Зараз трохи побачимо, що рандомно у нас змінюється наша сцена. За рахунок руху цих тваринок виникає уявлення певної анімації. Зникають хмаринки і появляються наново. Зараз оцю останню біленьку ми бачимо, що вона зникла, і через певну мить з'явилася ліворуч. Ще трошечки, трошечки, трошечки зникла і появилася. Отакі дива трапляються. Отже, заздалегідь у мене підготовлена така композиція. Ще у мене є в ролі виконавця дерево, але я його зараз натиснула на око закрите, ми його не бачимо, щоб воно вас не лякало. Налаштовано у мене наразі 1, 2, 3, 4 хмаринки. Я їх дублювала, тому у мене назви дещо співпадають, не перейменувала. Нехай вас це не лякає. Давайте, тут зайве щось бачу. Отже, давайте почнемо спочатку. Як додавати хмаринки? Наприклад, як ми додаємо спрайти? Я підвисла, да? Вивантажити, тому що тих хмаринок, які мені потрібні, тут не було. І я заздалегідь підготувала дві хмаринки. Будь-яку натискаю, натискаю її додати. З'являється у мене новий спрайт з назвою хмаринка, але давайте правильну назву візьму. Хмаринка 5, щоб в мене відповідно була. Тут у мене нехай буде хмаринка 4, хмаринка, хмаринка, хмаринка 2, хмаринка 3, хмаринка 5. Є, хмаринка 5 у мене додалася. Всі інші я зараз приберу, щоб вони нам не заважали. Чого я їх бачу? Зараз. Є така історія. І така історія. Є, да? От моя хмаринка 5 лише додалася. А, вона просто велика, тому, да, я забула, що вона справді велика. Переходжу на вкладинку образу, переводжу у векторі, натискаю стрілочку, бачу, що вона величенька, тому я її просто беру і зменшую. І роблю її такою, як мені хочеться. Можу повернути як завгодно, якщо хочу, щоб вона іншої якоїсь форми була. Ну, тобто, такі зміни, вони відбуваються дуже просто. Що тут є для мене ще цінного? Я одразу дублюю, тобто, якщо це перший мій образ, то тут я трошечки для мерехтіння зміщую, буквально капелюшечку, щоб у мене виникло певне мерехтіння. Що я використовую для коду? Дивіться, я прям візьму зараз код і продублюю для п'ятої хмаринки. І поступово його наберу для вас.
Я здублювала код, ви зможете так само зробити потім в кінці. Просто не хочу спочатку все набирати. Коли я починаю натискати прапорець, я використовую спрайт вигляд показати, змінити образ на хмаринка 2, ну це мій перший образ, наприклад, помістити на задній план. Для мене це важливо, тому що я далі буду працювати з цим спрайтом. Перемістити в X мінус 320, Y 160. Це положення я обрала рандомно. Прям відповідально вам заявляю. Я рухала, рухала курсором і рандомно обрала це положення для нашої хмаринки. Якщо хмаринка іншого розміру, можна отак от ліворуч помістити, це перша точка, звідки стартує хмаринка. Я бачу, що мені тут потрібно X взяти мінус 307, Y, ну то на ваш розсуд. Мінус 307, наприклад, Y 15. То і роблю. От. Першочергово хмаринка моя потрапляє сюди. Якщо я запущу, то от сюди вона у мене вже потрапила, і тут у мене щось відбувається. Так. Ну, чому ви всі показалися? Тому що у мене налаштовані ці всі програми, мені цього зараз не потрібно. От, потім що я роблю? Завжди, а що завжди? Завжди я вкладаю увага команду розгалуження якщо. Тому що завжди моя хмаринка, яка рухається небом, вона буде рухатися праворуч і потрапляти в свою кінцеву позицію х, х, наприклад, 351 або там 366. Тому, відповідно, я завжди буду перевіряти саме для цієї хмаринки. Якщо значення х понад 360, що вона ніби вже ховається, то я і кажу, що вона має сховатися. А далі переміщую початкову позицію х, а початкова у мене 307, мінус 307, y 15. І показую її, переміщаю її на якусь кількість кроків, ну, давайте 12 візьмемо, і змінюю образ на наступний, і міняю на перший через 0,4 секунди. І знову ж така ж сама історія у мене продовжується для інакше. Інакше, якщо просто потрібно рухатися, у мене з іксом все добре, просто вона рухається, дублюю нижню частину команд в розгалуженні. І це в мене знаходиться завжди. Зараз роблю для вас фото, щоб не загубити цей скрипт. Обов'язково додам разом з хмаринками. Що я зараз зроблю? Я не буду запускати на виконання всі мої хмаринки, щоб вас не плутати. Тільки покажу хмаринку, яку ми щойно з вами запрограмували. Давайте запускаю її. Весь екран.
Повільно вона рухається, божечки ж, скільки чекати на ці хмаринки. Було б простіше зробити ковзати з однієї позиції в іншу без зміни образу, але мені тут захотілося якогось мерехтіння. Я його додала, тому доволі довго у нас виникає цей рух. Але якийсь він такий приємний, ніби медитація. Дивишся, як пливе хмаринка. Я хочу перевірити, переконатися, що вона зараз у мене зникне. Тому давайте ще зачекаємо буквально секунд, не знаю скільки. Давай зникай, дорогенька, давай, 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 давай. Ми в тебе віримо, що ти зараз переродишся. Хоп, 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 давай. Зникла? О, є, переродилася, ми з вами правильно все запрограмували. Коротше кажучи, ми створили з вами хмаринку. Коли ми її створили, ми можемо її здублювати, перейменувати дубляж наш на хмаринку там, 6, чи яка вона у вас там буде. Перейти на образи, трошечки порухати, один образ видалити, інший порухати, як-небудь там погортати. Да? Код зайняти для неї позицію вже з іншим Y. Ну, наприклад, ми візьмемо Y, зараз зупиню. Шостою ми працюємо, да? Y нехай то буде у нас на який 4, да? От взяли 4 сюди. І сюди так само взяли Y4, да? Нехай навіть X буде такий самий. Можемо кроки трошечки змінити, там нехай тут буде там, кроків 15, і тут нехай буде 15. І запустити на виконання те, що ми зараз напрограмували з вами. Якщо вкупі дві хмаринки зараз будуть як один ціле рухатися, нам це мало сподобається, і ми можемо просто взяти. А можливо, нам і сподобається. Бачите, у мене злилися мої хмаринки. Мені це не дуже подобається, я просто можу тепер додати команду керування, чекати хоча б там, не знаю, 3-4 секунди на початку. І я бачу, що для моєї шостої цієї хмаринки я забула додати зміну мерехтіння. Давайте побачимо, чи буде зараз це все працювати. Чому тут не працює? Є, запрацювало. От тепер у нас рухаються дві наші хмаринки, ті, що ми запрограмували щойно. Я прошу вас створити не менше 4 хмаринок за аналогією. Ті, що щойно запрограмувала, я беру і видаляю. Вони для мене зайві. Зберігаю цю програму і вас попрошу зробити скрін з хмаринками, які рухаються, і з вашими скриптами, щоб я побачила, ну, тобто отак це має виглядати ваш скрін, один момент.
Нехай воно все працює. Я показую їх. І тут нехай все працює, тому що все я роз'єднала. Ну, можна так навіть зробити. О, так. Скрін, будь ласка, зробіть в такому вигляді, коли у вас буде 1, 2, 3, 4 хмаринки. Це дуже важливо. Коли це зробите, збережіть вашу програму на ваш пристрій. Меню файл, вивантажити на ваш комп'ютер. Назвіть його. У мене є спеціальна, якщо чесно, тека для цього всього діла. Хмаринки. Вона нам ще знадобиться, ця програма. Зберігайте цю програму. Отакий прям скрін мені робіть, щоб я побачила, що у вас все добре. Потім покажу, що робити з деревом вже на наступному уроці. Тому дякую за увагу, чекаю на ваші уроки і бувайте!